Люди, які проходять через цю вправу, повідомляють, що відчувають себе так, ніби вони знають іншу людину досить добре і відчувають певний рівень прихильності або навіть любові і бажання до неї. Стаття складалася з тридцяти шести запитань, розділених на першу, другу і третю групи, які переходили від дещо звичайних запитань про життєвий досвід до більш глибинних запитань про цінності. І я просто наведу приклад кількох з них. Що для вас ідеальний день? Ну, стандартні анкетні питання. У другому блоці. Який ваш найцінніший спогад? Який ваш найжахливіший спогад? Як бачите, вони трошки більше занурюються в особистий досвід та емоційну систему людини. І третій блок. Коли ви востаннє плакали перед іншою людиною і наодинці з собою? З усіх людей у вашій родині, чия смерть вас найбільше схвилювала би, чому? І кожен відповів би на них, а інший уважно б слухав, наприкінці зустрічі вони б скоріш за все закохалися. Це здається смішно, і все ж